Доброго дня, мої друзі, колеги, знайомі, слухачі, читачі. Сьогодні ми зробимо розклад на листопад 2023 року для дів. Розкажіть, покажіть, поясніть, опишіть, що чекати дівам у листопаді 2023 року. Стан душі, робота, бізнес, фінанси, стосунки, здоров'я. Беремо нашу другу колоду, яка нам завжди розказує головні події в житті дів у листопаді 2023 року. Розкажіть, покажіть, опишіть, що буде відбуватися по тижням у дів в листопаді 2023 року. Листопад 2023 року. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. Давайте подивимося, що принесе неспокій, від чого буде неспокій, що поганого буде відбуватися, що буде приносити незадоволення дівам в листопаді 2023 року, а що буде приносити успіх, радість, задоволення. І дайте, будь ласка, пораду нашим дівам на листопад 2023 року.
Отже, давайте подивимося, стан душі. Ну, такий собі стан. Все є, дім є, достаток є, їсти є що, і в домі все добре. Але чогось, ну, такий стан незадоволеності, неспокою, тривоги, виснаженості, чогось хочу, чого сама не знаю. Хочу піти, куди піти, не знаю. Можливо, десь там краще, а чого там краще, не можу вам відповісти, собі відповісти. Такий стан, знаєте, болтушка, така емоційна болтушка, що, ну, нібито все добре, а чогось на душі погано. Всі перед вами скачуть, всі задовольняють ваші забаганки, а вам погано, вам не весело, а вам сумно. При тому, що ви дуже втомилися від побуту, побутових справ. Вже настільки вам це все набридло, що десь хочеться втекти, забіжати десь за поворот, як то кажуть. Ось такий стан душі. Втомлені, виснажені, нервові, напружені, депресивні навіть в дещо. Так, діви, що у вас робота, бізнес, фінанси? А тут робота, бізнес, фінанси. Ну, хочу одразу сказати, робота принесе, які ваша робота, вона в цьому місяці листопаді, вона не стабільна. Це по-перше. По-друге, у вас такий, знаєте, період сьогодні є, завтра нема. Сьогодні є робота, добре, завтра нема роботи, добре, ви від цього не страждаєте. Ви, можна сказати, від такого графіку ви отримаєте задоволення. Ну, нібито в вашому житті зараз робота не головне, головне інше, якісь залежності, можливо, якийсь азарт, десь якісь азартні ігри, можливо, або таке враження, що від роботи своєї в цьому місяці ви отримаєте якесь Мімольотне задоволення. Крім того, вона у вас така підробіток. Я не скажу, що стабільність, підробіток. Один день попрацював, отримав гроші, пішов, їх проїв, прогуляв і так далі. Тобто стабільності немає. Крім того, це, можливо, не дуже, вибачте, якщо ну, мені правду треба казати, що це не досить чесна робота, або нечесно зароблені гроші, або взагалі якісь азартні ігри принесуть вам гроші, фінанси, доходи. Ну, тобто це якась робота, яка викликає у вас такий, знаєте, такий потяг до наживи одномоментної. Вам не треба зараз, ви не хочете зараз стабільності, спокою, постійної роботи. Ні, вам в цьому місяці подобаються от саме такі підробітки, які, можливо, вас втягують в якусь махінацію, а ви цього не розумієте. Вам треба шукати постійну роботу, вам треба стабільності, достатку, впевненості в завтрашньому дні. А в цьому місяці цього нема. В цьому місяці нема. Ви якось, знаєте, однодневка. Робота однодневка. Попрацював, заробив, отримав гроші, пішов, проїв, програв, прогуляв, десь з кимсь прокатався, що комусь задоволення отримав з кимсь, а на завтра вже у вас знов пошук роботи, і від того, що вам потрібні гроші, а це зрозуміло, кожній людині потрібні гроші для, ну, просто для життєздатності, то це може привести до не досить чесного заробітку. Тому майте на увазі. Так, стосунки. Стосунки між партнерами виходять на інший рівень. Або ви закінчуєте це, у вас закінчилося, і ви пішли з сім'ї, і ви кардинально міняєте своє ставлення до свого партнера. Ви незадоволені або навпаки знаходите іншого. Ну тут взагалі, знаєте, зміна, кардинальна зміна у відносинах, у стосунках, кардинальна. Щось відмерло, віджило, і щось нове з'являється у вас. Не можу сказати, що це гарне, але це нове.
до чого ви, можливо, і не готові. Щось, знаєте, от сім'я, да? Живуть вони, живуть, відбувається якась подія, і один з партнерів розуміє, як я міг жити скільки років, або там скільки зустрічатися і не бачити, що людина така. І у вас змінюється взагалі погляд на свої стосунки, на свого партнера. Щось таке відбувається, що ви взагалі починаєте дивитися на свого партнера іншими очима, іншим поглядом. Ви знаходите в ньому інші якості, які, можливо, вам подобаються, можливо, не подобаються. Ніхто про це не знає. Я не можу сказати, яке ставлення. Але ви згадуєте те, що було раніше. Ви згадуєте це, ви пригадуєте, ви думаєте про це, ви обдумуєте про те, що було раніше. А це вже ваша позиція, чи ви зміните у гарному напрямку, чи якось по-іншому закриєте цю проблему. Отже, такі стосунки. Здоров'я. Здоров'я. Ну, здоров'я тут можна сказати, що треба, все ж таки карти кажуть, що в цьому місяці вам потрібна буде допомога лікарів. Можливо, ви заключите договір з сімейним лікарем, або поїдете на консультацію до якогось лікаря. Вам потрібна буде консультація лікарів. Тут ви зверніться, будь ласка, карти кажуть, що в цьому місяці вам потрібно звернутися на консультацію до якогось лікаря. Бо це вже, знаєте, як вища інстанція. Ну, хворіє людина, хворіє вдома, да? От, ну, візьмемо простий приклад. У вас щось болить. Ви це кажете своїм рідним і близьким, а вони вам кажуть, ну давай, ну, треба звернутися до лікаря. А ви кажете, та ні, я почекаю ще, почекаю. І так кожного разу. А приступ добре, приступ добре. І це вас, так можна сказати, безпокоїть, вибачте, за російську. А звертатися до лікаря ви боїтеся. От в цьому місяці вам треба звернутися до лікаря, тому що далі вже буде погані наслідки.
Так, давайте тепер перейдемо, діви, до важливих подій в вашому житті. На першому тижні. На першому тижні, ну, ви отримаєте якийсь подарунок, ви отримаєте якісь матеріальні цінності, ви отримаєте, можливо, якісь виплати, можливо, заробітну плату, можливо, якісь податки, налоги або соціальні виплати, доплата, яка вам потрібна була, яку ви чекали, на яку ви заслужили, можна сказати навіть так, що ви чекали довго, нарешті вона до вас дійшла. Ця виплата або зарплата, або подарунок, або ще щось. На другому тижні, другий тиждень. Другий тиждень. Ну, на другому тижні вам буде погано, звичайно. Це може бути і відвідування лікаря, це може бути госпіталізація у лікарню, хвороба. Це може бути втома до такої, або, ну, дивлячись про карти, що нам кажуть про стан душі, це, можливо, емоційна втома, і ви будете на другому тижні себе почувати погано, і ви будете постійно лежати, нічого не робити, у вас не буде сил, ні енергії, нічого. Стан такий відпочинку, стан безсилля. Давайте подивимося, що на третьому тижні. На третьому тижні розбите серце. Можливо, хвороба візьме своє. Якась подія, яка принесе вам ось таке болюче страждання. Зрада, хвороба когось, щось не дуже гарне у вас на другому, третьому тижні. Давайте подивимося четверте. Ну, що я можу сказати? Значить, другий і третій тиждень будьте обережні, будь ласка, шановні діви. Це така небезпечна позиція карт, яка може показує, що може на другому, третьому тижні у вас хвороба від серця, інфаркт, інсульти і Госпіталізація, дуже переживання великі. За когось ви переживаєте, за себе переживаєте. Вам погано. Ну, на четвертому тижні ви вже дієте як професіонал, у вас все виходить, ви встаєте у стрій, як кажуть, у вас все добре. На четвертому тижні багато справ, ви все встигаєте, ви такий ніби чародійник, який виконує всі бажання, і у вас все добре. Ну, зверніть, будь ласка, увагу на другий і третій тиждень. Будь ласка, дуже вас прошу. Так, йдемо далі. Що принесе неспокій, незадоволення? Те, що ви знаходитесь в якомусь, ну, і карта стан душі показує про це, ви знаходитесь в якомусь у відлюдництві. Ви хочете, не те, що ви хочете, ви нібито знаходитесь в замкнутому приміщенні, в якому всього 4 стіни, і вам ні з ким поговорити. Ну і навіть ви не хочете розмовляти про це і згадувати, і якось спілкуватися. Тобто вам буде приносити неспокій і незадоволення те, що з кимсь ви втратили якісь стосунки, можливо, з кимсь у вас конфлікт якийсь, і від цього у вас оце таке, вас відрізали із свого оточення. Якесь, знаєте, нібито сховався, як улітка в домік, і сидиш сам. А чого сховався? Хто тобі поганого зробив? Ти сам не знаєш, сам винуватий. Оце таке, і від цього вам погано, що нібито я б хотів поговорити, порозмовляти, щось знати, а від того, що я у конфлікті з кимсь, від цього мені погано. Так, що принесе надію?
Знаєте, карта така каже про те, що от ви знаходитеся отречені, можна сказати, да? Отрешені від суспільства, можливо, від якихось членів своєї родини, від якихось друзів відсторонилися. А задоволення вам у цьому стані приносить те, що ви от стоїте на своєму, ви не бачите інших. От вам тільки ваша думка, що ви праві були в якомусь конфлікті, і ви самі, що те, що ви зробили, ви думаєте так, те, що ви зробили, ви були праві. Що в тому, що ви, з вами хтось не розмовляє, хтось до вас не приходить, хтось до вас не приїжджає, з кимось ви втратили взагалі якісь стосунки. Вам приносить задоволення в тому, що ви почуваєте себе правим. Оце мені аж, знаєте, аж ось так от, я розумію, про що це. Ви думаєте, що ви, тільки ви єдині знаєте, як треба робити і що робити. А думки інших, крім вас, вас не стосуються. Ви не хочете стати на місце своїх близьких, від яких ви відсторонилися. І від цього у вас на другому, третьому тижні, от саме від цього, від оцих двох карт, які вам приносять незадоволення від того, що ви чогось недополучаєте, так? Приносять ось це і ось це. А ви все рівно стоїте на тому, що ви праві, що ви поступили, вчинили правильно. Порада нашим дівам: очікуйте. Очікуйте якогось вірного рішення, очікуйте якихось плодів своєї роботи, очікуйте плодів від свого стану, від свого якогось розрішення якихось проблем. Ваші проблеми вирішаться, але треба почекати. Ну, крім цього, ще треба щось робити, а не тільки чекати. Ну, до речі, я вам хочу сказати, це перший раз у мене такий розклад, що я не можу сказати, що він гарний, не можу сказати, що він такий простий і рівний. Ні. Діви, в листопаді місяці будьте обережні, будь ласка, думайте не тільки про себе, думайте не тільки про свої якісь амбіції, принципи, а думайте про тих, хто поруч з вами. Тому що у вас все є, вам чогось не вистачає. Якісь ваші мимольотні, вибачте за слово, подработки, а стабільності ніякої. Стосунки теж нічого гарного не очікували і не очікуйте, тому що у вас повне перевантаження, повне відродження чогось, кардинальні зміни. Організм потребує, вже ми бачимо це з головних подій, організм потребує консультації лікаря. Будь ласка, будьте обережні на другому, третьому тижні своїм серцем, своїми думками, відпочиньте, подумайте, залікуйте свої рани, зробіть якісь висновки своєї поведінки. І вирішуйте проблеми, вирішуйте, а не думайте про те, що ви все знаєте, все вмієте і правда на вашому боці. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте лайки, пишіть коментарі. На порозі 2024 рік. Звертайтеся, зроблю розклад у будь-якій сфері життєдіяльності. Пишіть особисті повідомлення, домовимося. Успіхів, спокою, щастя, здоров'я. Обов'язково здоров'я. До зустрічі!